шостого вересня дві тисячі третього року Володимир Зеленський в оточенні Юрія Корявченкова, Сергія Шефіра, Олександра Пікалова, Олени Кравець та своїх батьків з'явився в криворізькому дворі Олени Кіяшко. Вдягнутий у світлий костюм, краватку з букетом квітів у руках, наречений був готовий до весільної церемонії. Так завершувався восьмирічний роман Олени Кіяшко та Володимира Зеленського. Попри те, що пара вчилася у паралельних класах у школі номер дев'яносто п'ять Кривого Рогу, вони почали зустрічатися вже після школи. Вірніше, знайомство відбулося вже тоді, коли вони пішли з школи до університету і до інституту. Як згадує друг Володимира Зеленського Олександр Пікалов, Олена та Володимир познайомилися завдяки йому. Мовляв, він, Олександр Пікалов, взяв у Олени відеокасету для перегляду, ну а вже Володимир Зеленський повернув цю відеокасету і взяв телефончик у Олени Кіяшко. Упродовж восьми років Олена Кіяшко завжди була біля Володимира Зеленського. Вона проїздила десятки концертів, вона брала участь у різних фестивалях клубу винахідливих та кмітливих. Пізніше пара почне працювати разом і в студії «Квартал дев'яносто п'ять». Він як художній керівник, а вона як автор сценарію «Вечірнього кварталу» та «Жіночого кварталу». дві тисячі п'ятого року у пари народилася донечка Олександра, а в дві тисячі тринадцятому син Кирило. Утім, повернемося до Олени Зеленської. Вона завжди була проти політичної кар'єри свого чоловіка. Після виходу на екрани телесеріалу «Слуга народу» у дві тисячі п'ятнадцятому році і політики, і політтехнологи почали говорити, мовляв, дивіться, який гарний старт може бути у Володимира Зеленського на президентських виборах, президентських перегонах. Одначе, коли вперше Володимир Зеленський сказав Олені про те, що він збирається балотуватися на пост глави держави, та сказала: ти що, збожеволів?